У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році постановою Верховної Ради України затверджено Державний прапор України. З дві тисячі четвертого, відповідно до указу Президента України, щорічно двадцять третього серпня відзначається День Державного прапора України. Зранку у цей день у Лозовій, як і по всій Україні, відбулася офіційна церемонія підняття Державного прапора України. Перед адмінбудівлею міської ради зібралися керівництво міста, депутати міської ради, громадськість.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнись до позолоти запорізьких козаків.
Кожна потужна держава має атрибути своєї державності. Офіційними державними символами України є герб, гімн та прапор. Кольори прапору не випадкові. Традиція вживання жовто-синіх кольорів давня. Для українців це кольори чистого неба та пшеничного лану. Державний прапор – символ єдності, символ наших здобутків та перемог.
Молодой человек испытывает ощущение небольшой гордости за то, что все-таки досталась такая почесна роль підняття прапору, державного прапору України.
До цієї календарної дати юнацька бібліотека оформила тематичну книжкову виставку. Діятиме вона упродовж всього місяця. Бібліотекарі розташували виставку на вході, аби всі читачі змогли погортати сторінки цікавої літератури, представленої тут. Документи про історичних та літературних діячів України, про державні, етнічні та географічні символи. Як свідчить історія, синьо-жовтий колір у державній символіці України почали використовувати ще з чотирнадцятого століття. Пізніше, у вісімнадцятому, такого офарблення був і прапор війська Запорізького.
Коли здійснилася Жовтнева революція, ми знаємо, що утворилася Українська Народна Республіка, і саме вона використовувала вже синьо-жовтий прапор як національний прапор Української Народної Республіки, який існував з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по двадцять перший рік. Після розвалу Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році синьо-жовтий стяг де-факто використовувався як державний прапор незалежної України.